Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує вивчати і розглядати ті завдання з параметрами, які були у різні роки на зовнішньому незалежному оцінюванні. Сьогодні ми з вами розглянемо ірраціональне рівняння другого типу, яке було на зовнішньому незалежному оцінюванні 2013 року, це було у пробному ЗНО. Але перш ніж ми його почнемо розглядати, я хочу сказати, що у 2013 році було дві сесії. На першій сесії було завдання з параметрами, воно розглянуто урок 3.5 нашого третього курсу. На другій сесії було завдання з параметром, воно розглянуто урок 3.8. Тобто із ЗНО 2013 року нам одне завдання треба розглянути, до чого ми будемо приступати. Але перш ніж я скажу натиснути паузу, маю сказати, що початок 10-х років, 10, 13, 14, 15 були достатньо важкі завдання з параметрами. Одне з них на вашому екрані. Тому прошу натиснути паузу, при якому найменшому цілому значенні параметра ось таке рівняння має два різних корені. Сподіваюся, у вас вийшло. Ми звіримо наші відповіді. Ви побачите, що це, ну, скажімо так, ви побачите дуже швидкий спосіб розв'язування цього завдання. Я хочу коли-небудь <laughs> окремим фільмом зробити такий фільм, коли знаходження області визначення рівняння в ірраціональному або в логарифмічному є шкідливим. А тут воно є корисним. Давайте почнемо з того, що знайдемо область визначення рівняння. Чому це буде корисним? Тому що ми бачимо, що той вираз, який стоїть під першим коренем, ми можемо розкласти на множники. Те, що стоїть під другим коренем, ми можемо розкласти на множники. О, ми хочемо побачити спільний множник корінь із х мінус 5. Тобто ми дуже хочемо застосувати ось таке. О, написати, що це корінь із х на корінь із х мінус 5. Ми дуже хочемо це зробити, ми бачимо, що це буде давати прогрес нашому розв'язанню. А чи можна це зробити? У загальному випадку не можна. Чому? Тому що корінь із а на b. Яка область визначення цього виразу? А b більше або дорівнює нуля. Тому якщо ми розглядаємо випадок, коли а більше нуля, ну давайте не будемо дорівнювати, а більше нуля, b більше, ми отримаємо корінь із а на корінь із b. Якщо ж ми будемо розглядати а і b менше нуля, то ми маємо таку формулу, що в принципі сказано і в моєму підручнику, і в підручниках інших авторів. Тому наше бажання має або ґрунтуватися на деяких, скажімо так, математичних викладках, або ми маємо розглядати два випадки. Так от, для того, щоб зрозуміти, який випадок у нас, нам треба знайти область визначення рівняння. Більше або дорівнює нуля, більше або дорівнює нуля, більше або дорівнює нуля, я зразу напишу х мінус х більше або дорівнює 5. Так от далі я трішки буду хитрувати, я не буду перші дві нерівності розв'язувати, шановні друзі. Чому? Тому що я зверну увагу на нашу третю нерівність, х більше або дорівнює 5. І скажу, що якщо х більше або дорівнює 5, то перша нерівність і друга нерівність виконуються автоматично, оскільки в кожній з них буде добуток або двох додатніх чисел, або додатнього числа і нуля. Отже, ми дуже швидко приходимо до того, що х більше або дорівнює 5. Наголошую на тому, що для даного рівняння це є елементом розв'язування цього рівняння. Фактично, це перший крок. І тепер, коли х більше 5, ми можемо сказати, що всі ці множники, от які я підкреслюю червоними, вони всі є невід'ємними числами. Тому у нашій формулі ми йдемо по верхній гілочці, і наше ось таке застосування цієї формули є абсолютно, скажімо так, легітимним. Да? Чудовенько. Що ми бачимо тут? Ну, можна перенести в одну сторону, можна потім винести корінь за дужки. Я цього не буду робити, я вмію краще. Ми бачимо, що ось цей компонент є скрізь, і тому ми легко бачимо, що х дорівнює 5, корінь рівняння незалежно від а для всіх а з області визначення виразу з параметрами. Тобто для всіх а таких, що а більше або дорівнює 0. Отже, х дорівнює 5 є коренем. Це ми обговорили. Тепер ми можемо ліву і праву частину сміливо поділити на х-5. Третя дія, ми отримаємо ось таке рівняння. Ну, давайте пригадаємо, при якому найменшому цілому значенні параметра а рівняння має лише два різні корені. Ага, чудово. Тоді ми повинні сказати, шановні, у нас х дорівнює 5 корінь для будь-якого невід'ємного а. Тому для того, щоб ми завдання виконали, ми повинні знайти найменше ціле А, що це рівняння має один корінь, який не дорівнює 5. Бо якщо ми попадемо на 5, ну, буде погано, да? У нас будуть однакові корені. Ось фактично до цього звелася задача. Можна це рівняння розв'язувати там якимись методами аналітичними можна, але набагато краще, дуже просто, дуже просто. Розглянути ось таку функцію, не забуваючи те, що в нас є область визначення початкового рівняння для х більше або дорівнює 5. Що це за функція? Це два кореня додаються, х, корінь із х зростаюча, корінь із х мінус 4 зростаюча, тому функція y, тільки навіщо я взяв цей колір, y зростає для х більше або дорівнює 5. Зростає. І тоді ми можемо схематично показати, як приблизно це відбувається. Давайте це учням точно буде корисно. Тобто для х, ну давайте я тут не... Ось тут у нас, наприклад, п'ятірка. Давайте знайдемо y від 5. Це корінь з 5 плюс 1. Значить, отже, ми маємо ось таку точечку. Корінь з 5 плюс 1, і функція так зростає, там сума двох коренів. Отже, нас цікавить найменше ціле А, щоб мало один розв'язок. Тобто в нас, в принципі, то завжди, якщо корінь із А більше або дорівнює корінь з 5 плюс 1, то в нас завжди буде один розв'язок, тому що ця пряма буде один раз перетинати. Нас цікавить найменше. Давайте це буде п'ятий наш крок. Нас цікавить найменше. Коли ми собі задамо питання оцю точечку. Що це за точечка? Це в нас графік y дорівнює корінь із а, а це точечка, яка має ординату корінь з 5 плюс 1. Тобто це ми маємо, щоб знайти а, ми маємо розв'язати ось таке рівняння. Тобто а це корінь з 5 плюс 1 в квадраті, 5 додати 2 корінь з 5 додати одиничку, 6 додати 2 корінь з 5. Ну, нас просять найменше ціле. Ви бачите, що поки що цілого ми не отримали. Але ми знаємо, що корінь з 5 більше 2, але менше 2,5.
Тому що 2,5 в квадраті – це 6,25. Значить, 2 корінь з 5 більше 4 менше 5. І якщо я додам 6, то це буде ось так. О! Тому найменше А це 11, нібито. Чому? Тому що кричати ура рано. Нам же треба, щоб той корінь, який ми отримали, щоб це не п'ятірка була. Щоб це була не п'ятірка. Тобто, якщо А 11, ми отримаємо ось таке рівняння, корінь із 11, перепрошую. І давайте перевіримо, чи буде п'ятірка коренем. Або можна знайти корінь. Ну, знаходити корінь не хочеться. Ми розуміємо, що корінь буде 1, але це не п'ятірка. Чому? Тому що, ну, може це графічно показати, ця пряма буде трішечки вище. І тому ми на п'ятірку не попадемо. Може аналітично показати. Корінь з 5 плюс корінь з 1 явно не дорівнює корінь з 11. Ну, кому хочеться трішечки покопатися, покопайтеся, доведіть, що не дорівнює. Відповідь 11. Відповідь 11. Сподобався мені цей тип рівнянь, і я подібну вправу вставив у свій підручник профільного рівня. Коли його писав там, писав, дописував, переписував, дописував. Шановні друзі, сподіваюся, було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.